Всім привіт-привіт.
Всім привіт-привіт. Сьогодні п'ятниця. І у нас велике приготування їжі буде, да, Оль?
Завтра.
Завтра, не сьогодні. А щоб приготувати їжу, Валера трохи скупився. Скупився, Оля, чи ні? Чи зараз подивимося?
Та я ж откуда знаю.
Ну, дозволь мені сьогодні розпочати не з хліба, а з м'яса, можна?
Що хочеш, дозволяю.
Не дозволяєш?
<laughs>
Зараз подивлюся, що я тут накупив. Ага. Надо в мисочку.
Ну, хочеш мисочку, йди бери мисочку.
Давай тогда на паузу нажми.
Хорошо.
Ти включила?
Ну, да.
Купив я почеревок отакий. Це коштує 220, це все по 220, 220 гривень кілограм коштує. Кузя вже заглядує. Куди ти заглядуєш? Я реберець ось купив. Ось таких. Тоже 220 гривень кіло стоїть. Тут кіло 300, тут кіло. Як будемо <coughs> супчик типа харчо варити. Оля заказала. А це, ну я буду.
Ти будеш варити, не я.
А це салко поки заморозим, а потім поріжу кусочками в целофанку в спеціях, як я готов.
Бо я ж тобі.
Да? Я хочу зварити потім. Пізніше. Це не зараз. Це на майбутнє. І фаршик. 2 кіла. Змололи. Зараз. Секундочку, я зараз.
Так. Ну, котяки вже ждуть. Все, ждуть уже, чекають. Да? Що, пахне м'яско, да, Яшка? А, пахне. А Кузька де? А ти отам сидиш, да? А, <laughs> усі на стрьомі. Отак. Усі на стрьомі.
Так, а що я там ще накупляв? По цьому списку купив ще. О, Оля, це тобі на бутерброди.
Ой, спасибо. Я то думаю, що його буду вечором їсти.
Ой, ой, ой.
Ну, розмотуй.
Сейчас.
Поки.
Ось такий баличок тобі.
Спасибо.
Будеш бутербродить.
І будуть опять писати, що Олі купив.
Да? Ну я так собі, мені оно, а Олі ото.
<laughs> Так то ще ж готувати треба.
Да, а так, подожди, а де? Ага. Ось ось. До сала купив отакої приправки. От не пам'ятаю, чи 7, чи 9 гривень стоїть. По-моєму, 7. 7 гривень, по-моєму.
Так, а баличок ти сказав, скільки коштує?
А баличок кіло 203, 273 гривні, тут ой, на 127.
Угу, понятно.
На 127 гривень. Оце.
Піду зірву великого помідора,
Отакого здорового.
да, зроблю бутерброд і буду тяпати.
Ну, давай. Купив я ось. Це з одного пакета.
<laughs> Понятно.
Дезодорант. От і пищеве, і не пищеве.
Ну,
Дезік це стоїть 100, 137 гривень.
це тільки ми вміємо м'ясо з дезодорантом.
Да. А що? <laughs> Приправить запах, а вдруг не донесу.
Прошлий раз був цей от комарів, а цей раз <laughs>
Ну, а вдруг.
дезік.
Правда, зараз не дуже жарко, ну а вдруг, <laughs> це не, щоб запаха не чуть було. І капустинка. Ой-ой-ой.
І капустинка, бо ми
29,95 у АТБ стоїть, а в маркеті 24.
А ти де брав?
А я, та я вже в АТБ заодно брав.
В АТБ? Та дорога, там дівчата писали, що в них є і по 36 капуста вже, і дуже дорого.
Та ну я на то не дивився, я тут, а тут заїхав 24, треба було тут бути. Ну це на 42 гривні капустина затягнув.
Та нічого. Нам на зиму треба капустин 10. Ми не садимо, тому що ці, он, еч, тому що то білокрилка заїжджає, то слимаки, а як тратиться на хімію, то краще купити готову капустину.
І ще ось крекера купив такого, ти до чаю тобі.
Угу, понятно. Та я ж не заказу не було.
Я, до речі, це люблю на роботі, у мене вазочка стоїть на столі, а Оля з чаєм.
Угу.
А я на роботі, ну таке заразне, руку протягнув, раз-раз остановитися не можу. То я і Олю присадив на таке. Ну, чого Олі, то що я її додому привіз, а моє на роботі.
Ну, я з чаєм. Да, я з чаєм люблю таке.
А моє на роботі. Так, по цьому списку все. Тепер давай вже ж до хліба. Хліб тостовий.
<laughs> Щось у тебе сьогодні все шиворот на виворот, да?
Да, я сьогодні наоборот. Розпаковка наоборот.
А ну.
Хліб тостовий.
Так, а хліб тостовий 21,80. От такий хлібчик.
А це ти мені взяв чи дедушки? Я щось не взяв.
Дедушки щось не було, я взяв
А, дедушки ти взяв, да?
оцей от. Одну буханочку 28,60.
А, ти йому таку і таку, да?
Ні, це нам. Це тобі чи.
Це щоб у мене харя не росла, да?
Да.
Це ти мені білий взяв.
Ну ти ж жалувалася.
Я не жалувалася, я кушала.
Що в тебе росте. А ще буханочки не було, було тільки по пів буханочки. То я йому взяв дві половинки, щоб завтра не бігати. Як приготуємо їду, то сразу повезти. Нічого, буде так, дві половинки, що порозбирали хліб, щось немає хліба, це трохи залишилося.
Ну.
Ну, а 28,60, я сказав, буханочка коштує. То вона так і залишилась, 28,60.
Угу. Понятно.
Ну, а як же ж, і як завжди, хто в нас це є?
Ну, кицики-мицики.
Кицики-мицики. Шиї. Кицикам-мицикам. Шия 48 гривень. Тут на 924 грама і, ну, затягнуло на 44 гривні 35 копійок. Щось невеличка упаковочка, ну нічого. Купимо ще одну тут потім. Нехай це поїдять.
Та хватить на завтра.
А?
Та хватить на завтра, поє, а потім.
Ну це їм перше, да?
Ну, це ж їм перше, да.
Ну, а на вторе я теж трошки взяв.
Ну, а як же ж. А, ти ще й на вторе взяв? До речі, треба ще їм сухого корму взяти.
Ну вона ж приучила, видресирувала вже Оля їх, щоб вони не получать смаколиків, поки не з'їдять перше.
Да, таке єсть.
Ну, ось от тим малышам, карандашам. Ось, пана, як завжди, пан кіт. Пан кіт з рибою, пан кіт, написано, з соковитою індичкою. Я не знаю, чи там яка різниця, я ж не пробував. Це у Олі живіт росте.
<laughs> Кишки, кишки є кишки.
З соковитою яловичина, ну все соковите, яловичина.
Ну,
І соковита курка навіть.
не говори.
І кролик соковитий.
Ага, зрозумів.
Ну, все соковите, всі різновидності і все соковите, я не знаю.
Коти <laughs> кажуть, що ви худющі, як доски, а волі живіт росте.
А волі живіт росте. Так це ж я казав, не? Це ж я пошуткував тобі, що коти воно сидять худі, а ти ж кажеш, попробувала колись.
Ну, пробувала ж, да, попробувала, що воно таке.
Далі купив рис екстра. 800 грам.
Довгенький.
Довгенький ось. Довгенький. Ну, просто довгий рис 49,50, а екстра оцей 50,50.
Ну, звісно, купив ще крупу перлову. 10 з чим-то. Не пам'ятаю. 10 з чим-то. А що ти смієшся?
Понятно. А я сміюся, знаєш що?
А?
А у сусідів, вон, зараз покажу, гойдалку зробили діткам, сусіди там хату купили, о, і зробили до яблуні гойдалку.
Гайдалка там ота. Як вона
Вон, дивіться, на цьому, на вірьовці, бачите?
на гірівку, віровку.
Там яблунька, ото гілка, білий налив. Давно ми такого не бачили, да?
Ну, та, ну вони ж тільки приїхали, вони зразу зробили. Давно там вона висить.
А я її перший раз бачу.
Да. Ну, не знаю, куди ти дивилася.
Не знаю, ну перший раз побачила. <coughs> Що там іще?
Сіль, може, це вже дрібненька чи крупна, не знаю, взяв другу, бо та така дійсно якась така.
Як камінюки.
Написано, що помелена, а воно таке якесь. Я ж, Кузенька, ти що тут?
Ну, заглядає, чекає, коли дадуть смаколики.
А там нема нічого. Ну, сіль, а кіло, 13,80.
Понятно. А пам'ятаєш, як ми колись сіль купили за 227 гривень?
Да, 200.
<laughs> Пам'ятаєш?
Да, то ви вибили печення, а положили сіль.
<laughs> Да.
Печення якесь елітне, дороге.
Було таке діло.
Ну то, а знімали розпаковку, якби ж не розпаковка, то й не побачили то бачили.
І не побачили, так би й залишилося б.
Бо покупок було багато, а я якраз той день з математикою не дружив, не считав, то обично я рахую все, щоб хоч приблизно було, а то якось не порахував. Ну, дома роздивилися.
Да.
Ну і ще кое-що купив.
Що ти там ще купив?
Ну, ти мою проблему рішав.
Показуй. Яку?
Ну, то, що ти казала, нема чим по вазони підписувати.
А, маркер.
На.
О-хо-хо.
Щоб було, що підписувати.
А я ще один знайшла, мені на сьогодні трошки хватило. Ну, він теж перестав писати. Ну, ти ж його давно купляв, мені маркер.
Ну, оце марки. Оце 4 тобі маркера. Ой. Так, один від 17 гривень, другий 18. О.
Понятно. Ну, це, мабуть, товсто пишуть оце.
А.
А мені треба, щоб тоненько писали.
Ой, Олю, будеш писати,
Ну, вони в хазяйстві пригодяться.
як напишеться.
Ну, буду, а що ж.
2 по 6, а тут що? Да. Ну, коротше, це все це маркер 47 гривень.
Понятно. Так що все?
Да, це 1, 17, 18, це типа 2 по 6.
Все, все, да.
Все. Оце на сьогодні все.
Все, мої хороші, отака розпаковочка в нас буде суботня, як то кажуть. Сьогодні п'ятниця, але викинемо її в суботу. Да? Завтра ж викинемо.
Да.
О, ну, завтра у нас кулінарний день, будемо готувати їду. А вам всім бажаємо миру, добра, спокою. Заходьте до нас на прямі ефіри. Дякуємо вам, що ви дивитеся відео, пишете коментарі. Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока.